Частина 5. Мої пригоди на морі. Розділ 22. Як почалися мої пригоди на морі. Пірати не поверталися. Навіть з лісу припинилася стрілянина. Вони дістали свою порцію на сьогодні, сказав капітан. Ми змогли перев'язати поранених і приготувати обід. Сквайр і я заходилися куховарити на вільному повітрі перед блокгаузом, незважаючи на небезпеку. Хоча, правду кажучи, ми погано розуміли, що ми робимо, бо з будинку увесь час долинали жахливі стогони поранених. З 8 людей, які постраждали в бою, живими залишилися тільки троє. Той пірат, якого підстрелили біля бійниці, Гентер і капітан Смолет. Становище перших двох було безнадійне. Пірат помер під час операції, а Гентер так і не прийшов до пам'яті, незважаючи на всі зусилля лікаря. Він лежав нерухомо, важко дихаючи, так само, як старий пірат у нашій корчмі після апоплексичного удару. У нього були розбиті груди і при падінні пошкоджено череп. Тієї ж ночі, не приходячи до пам'яті, Гентер помер. Рани капітана були хоч і болючі, але не небезпечні. Його внутрішні органи майже не були пошкоджені. Перша куля, куля Джаба Андерсона, пробила йому лопатку і трохи зачепила легені, а друга влучила в литку і порвала зв'язки. Лікар запевнив, що капітан зовсім одужає, але кілька тижнів він не повинен ні ходити, ні ворушити рукою і по змозі навіть не розмовляти. Випадковий поріз у мене на щоці виявився просто дрібницею. Лікар Лейвсі заліпив його пластером і на додачу ніжно посмикав мене за вухо. Пообідавши, сквайр і лікар сіли біля капітана і почали радитися. Нарада закінчилася вже після 12-ї години дня. Лікар надів капелюх, узяв пістолети, засунув за пояс кортик, поклав у кишеню карту, повісив через плече мушкет і, перелізши через частокіл з північного боку, швидко зник у лісі. Ми з Греєм сиділи в далекому кутку блокгауза, щоб не чути розмови наших старших. Побачивши, що робить лікар, Грей так оторопів, що вийняв з рота люльку і забув її покласти назад до рота. «Хай йому чорт!» – вигукнув він. «Чи не збожеволів доктор Лейвсі?» «Не думаю», – відповів я. «З нас усіх він збожеволіє останній». «Ну, братику, – сказав Грей, – якщо це так, тоді збожеволів я».
А по-моєму, відповів я, лікар просто має щось на думці. І коли я не помиляюсь, він пішов на побачення з Беном Ганом. Як це й підтвердилося потім, я мав слушність. Тим часом спека в блокгаузі стала нестерпною. Пісок на подвір'ї розжарився на південному сонці, і в голові моїй почали народжуватися фантастичні думки. Уявіть собі, що я почав заздрити лікареві, який ішов у прохолодному лісі, слухав співи птахів і насолоджувався запахом сосен, тоді як я пікся на цій триклятій пательні, де пахло кров'ю і де лежали мертві. Огида, яку викликала в мене наша фортеця, була майже ж такою великою, як і страх. Поки я мив підлогу і чистив піском посуд, мене дедалі більше проймала заздрість до лікаря і непереборна відраза до цього місця. Нарешті я випадково опинився біля мішка з сухарями. Мене ніхто не бачив, і я почав готуватися до втечі. Набив сухарями обидві кишені своєї куртки і пішов. Ви можете називати мене божевільним. І, звичайно, задум мій був безрозсудним і очайдушно ризикованим. Але я вирішив виконати його, вживши всіх запобіжних заходів. Сухарів вистачить мені принаймні до кінця наступного дня. Потім я взяв два пістолети, кулі і порох. У мене було все, і я почувався себе озброєним. По суті, план мій був не такий вже й поганий. Я хотів дістатися піщаної коси, що відокремлювала бухту від моря на сході, знайти білу скелю, яку я помітив напередодні ввечері, і подивитися, чи не там сховано човен Бена Гана. Безперечно, це варто було зробити. Але, знаючи, що мене не відпустять з блокгауза, я вирішив втекти. Зрозуміло, так робити не слід було. Але ж я був іще хлопчаком і не міг вгамувати своє бажання. Скоро для втечі випала слушна нагода. Сквайр і Грей допомагали бинтувати капітана. Шлях був вільний. Я переліз через частокіл і зник у хащі. Перш ніж помітили мою відсутність, я відійшов уже так далеко, що не міг почути ніяких криків. Цей мій другий несподіваний вибрик був іще гірший за перший, бо захищати блокгаус лишилося тепер тільки двоє здорових чоловіків. Проте, так само, як і вперше, мені пощастило, і я дуже сприяв урятуванню нас усіх.
Я пішов до східного берега острова, бо не хотів з'являтися на тому боці коси, що виходив до моря, і де мене могли побачити зі шхуни. День уже схилявся надвечір, хоч сонце стояло ще високо. Продираючись крізь хащу, я чув не тільки віддалений гуркіт прибою, але й шелест гілок та листя, отже з моря віяв досить сильний вітер. Незабаром стало прохолодніше. Я вийшов на узлісся і побачив перед собою синій сліпучий простір моря і прибій, що піняво розбивався біля берега. Я ніколи не бачив, щоб море біля острова Скарбів було спокійне. Навіть у тиху погоду, коли рівна блакитна поверхня океану лежала нерухомо під яскравим сонцем, величезні вали з гуркотом котилися на цей берег вдень і вночі. Грім прибою було чути всюди на острові. Від нього нікуди було сховатись. Я йшов вздовж берега, з насолодою прислухаючись до шуму моря. Потім я вирішив, що вже досить далеко відійшов на південь і почав повзти під захистом густого чагарника вгору, на хребет коси. Позаду мене було відкрите море, попереду бухта. Сильний вітер з моря почав поволі слабшати. Його заступили мінливі повітряні течії з півдня і південного сходу, що приносили густі хмари туману. Протока, захищена островом Скелета, здавалася такою ж спокійною і свинцево-тьмяною, як і в той день, коли ми вперше її побачили. Іспаньола від ватерлінії до верхівки щогли, де повис чорний піратський прапор, віддзеркалювалася в нерухомій воді. Біля корабля я побачив човен. Сілвер, його б я пізнав з будь-якої відстані, сидів на кормі на офіцерському місці і розмовляв з двома піратами, які перехилилися до нього через борт корабля. В одного з них, безперечно, в того самого негідника, який недавно перелазив через частокіл, на голові був червоний ковпак. Вони про щось розмовляли і сміялись, але мене відділяли од них ціла миля, і тому я не міг розібрати жодного їхнього слова. Раптом до мене долинув страшний нелюдський крик. Спочатку я злякався, але потім пізнав голос капітана Флінта, папуги. Мені навіть здалося, що я побачив барвистого птаха на плечі його хазяїна. Човен відчалив від шхуни і попрямував до берега, а пірат у червоному ковпаку і його товариш пішли в каюту. Сонце сховалося за підзорною трубою, туман погустішав, почало швидко смеркати. Я зрозумів, що не можна втрачати й хвилини, якщо я хочу знайти човен сьогодні.
Біла скеля чітко вирізнялася на косі серед чагарника, але була ще досить далеко, і я згаяв чимало часу, щоб добратися до неї. Мені частенько доводилося рачкувати в густих кущах. Була вже майже ніч, коли я намацав руками шорсткі виступи скелі. Біля її підніжжя, праворуч, була невеличка западина, поросла зеленим мохом і схована у густому зарослому чагарнику та піщаних горбах. У глибині западини виднівся намет з козячих шкур, подібний до тих, які роблять цигани в Англії. Я заліз у западину, підняв край намету і побачив там човен Бена Гана. З усіх саморобних човнів цей був, так би мовити, найбільш саморобним. Бен сплів з міцного дерева кривобоку раму, а потім обшив її козячими шкурами, хутром всередину. Оце і весь човен. Не знаю, як він міг витримати дорослу людину. Навіть я ледве вміщувався в ньому. У човні була вузенька лавка для весляра і ослінчик для ніг. Лежало там і невеличке весло. До того ж я ніколи не бачив плетених рибальських човнів, на яких плавали стародавні британці. Але потім мені довелося бачити їх. Щоб ви мали більшу уяву про човен Бена Гана, скажу, що він був схожий на найперший і найменш вдалий серед цих суденець. А втім, він мав також головну їх перевагу. Був легкий, і його вільно можна було переносити з одного місця на інше. Після того, як я відшукав човен, мені слід було повернутися до блокгауза. Але у мене виник інший план. Я так захопився цим планом, що ніякому капітанові Смолету не вдалося б примусити мене од нього відмовитися. Я задумав підплисти вночі до Іспаньоли і перерізати якірний канат, щоб течія викинула її на берег де завгодно. Я був певен, що пірати після сьогоднішньої невдачі вирішать знятися з якоря і вийти в море. Цьому слід перешкодити, поки ще не пізно. На шхуні, як я помітив, немає жодної шлюпки, і тому небезпека здавалася для мене дуже невеликою. Чекаючи, поки остаточно стемніє, я сів на пісок і почав гризти сухарі. Ніч випала найпридатніша для мого задуму. Усе небо затягло густим туманом, і невдовзі, після вечірньої зорі, на острові Скарбів запанувала цілковита темрява.
Коли я, взявши на плечі човен, вийшов з печери і, спотикаючись, почвалав до води, серед навколишнього мороку видно було тільки дві світлі крапки: велике вогнище на березі коло болота, де пиячили розгромлені пірати, і вогник з кормового віконця на шхуні, що стояла на якорі. Відплив повернув корабель носом од мене, але я бачив не стільки саме світло, скільки розпливчатий відблиск його в тумані. Відплив уже почався, і мені довелося досить довго йти по мокрому піску, перш ніж я наздогнав відступаючу воду. Пройшовши кілька кроків бродом, я вправно спустив свій човник на поверхню води. Розділ 23. У хвилях відпливу. Човник, як я й гадав, виявився цілком придатним для людини мого зросту і ваги, легким і рухливим. Але разом з тим він був до того верткий і кривобокий, що керувати ним було просто неможливо. Роби з ним, що хочеш, із шкури дерись, а він тобі все крутиться та й крутиться. Сам Бен Ган визнавав потім, що плавати на цьому човні може тільки той, хто вже звик до його вдачі. Ясна річ, я не знав ще вдачі човника. І він у мене плив куди завгодно, тільки не туди, куди треба було мені. Здебільшого він повертався до берега. І коли б не відплив, я ні за що не добрався б до шхуни. На щастя, відплив підхопив мене і поніс від берега. Він ніс мене прямо до Іспаньоли. Спочатку я помітив пляму, яка була ще чорніша за навколишню темряву. Потім розрізнив обриси корпусу і щогл. А за якусь мить, бо чим далі я запливав, тим швидше гнав мене відплив, я опинився біля якірного каната і ухопився за нього. Канат був натягнутий, мов струна, з такою силою рвався корабель з якоря. Навколо корпусу шхуни течія відпливу вирувала й шуміла у темряві, немов гірський потік. Один удар мого ножа, і Іспаньола помчить туди, куди понесе її течія. Але я вчасно збагнув, що коли відріжу різко туго натягнутий канат, то він може вдарити мене, як кінь копитом. Коли б я зважився на цей божевільний вчинок, то, безперечно, пішов би на дно разом із своїм човником.
Я втримався і почав вичікувати. Коли б не щасливий випадок, то мені, мабуть, довелося б відмовитися від свого наміру. Але вітер раптом змінив напрям і почав віяти вже не з півдня, а з південного заходу. Поки я барився та розмірковував, несподівано налетів шквал і посунув Іспаньолу проти течії. Канат під моєю рукою послабився і занурився в воду. Зрозумівши, що не можна гаяти ні секунди, я вихопив з кишені свій морський ніж, відкрив його зубами і одне по одному почав перерізати волокна каната. Коли лишилося перерізати всього дві волокнини, канат напружився знову, і я почав ждати наступного пориву вітру. З каюти вже давно лунали гучні голоси. Але, правду кажучи, я так захопився своєю справою, що не звертав на них ніякої уваги. Тепер від нічого робити я почав до них прислуховуватися. Я пізнав голос другого боцмана, Ізраїля Генса, колишнього каноніра у Флінта. Другим співрозмовником був, безперечно, пірат у червоному ковпаку. Обидва, судячи з голосів, були п'яні до нестями і все ще пили. Один з них з п'яним криком відчиняв кормове віконце і щось викинув у воду, очевидно, порожню пляшку. А потім вони не тільки пили, але й сварилися. Лайка сипалася без перестану, і іноді мені здавалося, що починається бійка. Проте через кілька хвилин сварка припинялася, голоси трохи тихшали, а потім спалахували знову. З берега, з-за дерев, я бачив полум'я великого табірного багаття. Хтось наспівав старовинну сумну, одноманітну матроську пісню, виводячи після кожного куплета такі журливі рулади, що можна було тільки дивуватися терпінню співця. Я не раз чув цю пісню під час нашого плавання і запам'ятав з неї оці слова. Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх в море аж 75. Я подумав, що ця журлива пісня цілком пасує до настрою піратів, які зазнали тяжких втрат сьогодні вранці. Але з того, що я бачив на власні очі, я переконався, що ці морські розбійники такі ж бездушні, як і море, по якому вони плавають. Нарешті знову повіяв бриз. Шхуна здригнулася і знову посунулася до мене в темряві. Канат послабшав, і я, натиснувши на ніж, перерізав останні волокна. Вітер майже не впливав на мій човник, і я раптом опинився під самісіньким бортом Іспаньоли. Шхуна повільно повернулася навколо своєї осі і попливла у хвилях припливу.
Я веслував щосили, кожної миті чекаючи, що мене перекине. Та шхуна тягла мій човник за собою, і я не міг відірватися од неї, а тільки повільно пересувався від носа до корми. Нарешті вона почала віддалятися, і я вже сподівався позбутися небезпечного сусідства. Але нараз мені під руку потрапив кінець мотузки, що висіла на кормі. Я одразу ж ухопився за неї. Чому я зробив це, не знаю. Очевидно, підсвідомо. Але мотузка опинилася в моїх руках, і я впевнився, що вона досить міцно прив'язана. Мені раптом закортіло подивитися у віконце каюти. Тримаючись за мотузку, я підтягнув човника до корми і, ризикуючи перевернутись, обережно підвівся. Я побачив стелю та частину каюти. Тим часом шхуна і її супутник, мій човник, швидко мчали за течією. Ми вже порівнялися з багаттям на березі. Судно заговорило, як кажуть моряки, тобто почало шумно розрізати хвилі, і поки я не зазирнув у віконце, я не міг збагнути, чому пірати не здіймають тривоги. Боячись перекинутись, я зазирнув у каюту тільки один раз. Але й цього було досить, щоб усе зрозуміти. Ізраїль Генс і його товариш, ухопивши один одного за горлянки, билися не на життя, а на смерть. Я швидко слизнув назад у човник. Ще секунда, і він би перекинувся. В очах у мене все ще миготіли люті, налиті кров'ю обличчя піратів, освітлені тьмяним світлом лампи. Я навіть заплющив очі, щоб відігнати від себе це жахливе видовище. Нескінченні рулади на березі нарешті увірвались, і вся розбійницька зграя хором затягла пісню, яку я чув так часто. 15 хлопців на скриню мерця, йо-хо-хо, ще й пляшечка рому. Пий, і диявол доведе тебе до кінця, йо-хо-хо, ще й пляшечка рому. Думаючи про те, що зараз виробляють ром і диявол у каюті Іспаньоли, я здивувався, коли відчув раптовий поштовх. Мій човник різко нахилився і круто змінив курс. Швидкість течії стала страшна. Я розплющив очі. Навколо шуміли, поблискуючи легким фосфоричним світлом, піняві гребінці дрібних хвиль. Іспаньола, яка пливла за кілька ярдів попереду мене, теж, здавалося, змінила курс. Я тьмяно бачив її щогли в темному морі.
Так, чим пильніше я вдивлявся, тим більше переконувався, що її тепер відносить на південь. Я глянув на берег, і серце моє тривожно заколотало. Багаття тепер палало якраз у мене за спиною. Отже, течія різко звернула праворуч, тягнучи за собою і важку шхуну, і мій легкий танцюючий човник. Бурхливий потік мчав нас через вузьку протоку у відкрите море. Раптом шхуна зробила ще один поворот на 20 градусів щонайменше, і тієї ж миті я почув спочатку один вигук, а потім другий. По трапу з капітанської каюти затупотіли ноги. І я вирішив, що пірати припинили бійку, біда витверезила обох. Я ліг на дно жалюгідного човника і поклався на свою долю. Вийшовши з протоки, ми неминуче попадемо у смугу страшних бурунів, які одразу ж покінчать з усіма моїми муками. Смерті я не боявся, але болісно було отак лежати і чекати, коли вона прийде. Отак я пролежав, мабуть, кілька годин. Хвилі кидали мене і обдавали бризками. Кожна нова хвиля загрожувала мені неминучою смертю. Поволі мене здолало якесь дивне зацепеніння, і я, незважаючи на весь жах свого становища, непомітно заснув. Мені приснилися рідні місця і старий адмірал Бенбоу.